В Калинівці продовжують ліквідувати ракетні комплекси типу «Скад». Як триває процес демонтажу, 30 листопада побачив посол США в Україні Джон Теффт. Програма з утилізації ракетного палива та знищення ракетних комплексів стратегічного призначення була профінансована американською стороною. Реалізовуватиметься цей проект до 2015 року. Тему продовжує Олена Бучацька.
Минулого року Україна та США підписали меморандум щодо утилізації меланжу та ліквідації ракет. За словами заступника міністра оборони України Володимира Омелянчука, в Україні на близько 100 арсеналах, базах і складах зберігається 1 100 000 тонн боєприпасів, ракет та палива для них. 40% з цієї кількості потребує негайної утилізації.
База, на якій ми присутні, це не є військова таємниця.
Where we are present this site, it's not a military secret.
Тут зберігається
We store here 144
148 тисяч тонн за потужностями може зберігатися.
8,000 tons according to its capacity.
На 1 січня тут зберігалося 143 тисячі тонн боєприпасів.
As of January 1st this year, we have one
Початку навіть травня місяці саме з цієї бази вже, Микола Васильович, вивезено 7 тисяч тонн боєприпасів.
particular starting from May. In this particular site, we have removed 7,000 tons of munitions.
До кінця року має бути вивезено іще 2 тисячі тонн боєприпасів.
By the end of this year, I think we will remove another 2,000.
Демонтаж таких ракет триває частинами. Корпус ракети ріжуть звичайною болгаркою. Цінні матеріали, які знаходяться у боєприпасах, віддають до військової частини. Решта становить металолом. За словами фахівців, роботи на таких об'єктах є безпечними для людей. Жодних токсичних речовин боєприпаси не виділяють.
Ці вироби вони значить, зберігалися в арсенальній ступені готовності, тобто ніколи не заправлялися. Ті ракети, які заправлялися, ми, допустимо, ну, проводили заняття з ними у військових частинах або ще десь, значить, вони після заправки відправлялися в старі часи, відправлялися на заводи промисловості для ремонту. Тому це я з повною гарантією говорю, що вони ніколи не заправлялися.
Фінансування даних робіт відбувається за кошти США. На це виділили близько 2 мільйонів доларів. Контроль щодо утилізації ракет та боєприпасів ведуть самі американці.
This is a very good example of
Така робота є чітким свідченням тієї переваги, що має тісна співпраця між США та Україною по демілітаризації.
Ukraine in this field of disarmament and destruction.
Реалізація проекту з ліквідації та утилізації ракетних комплексів типу «Скад», а також обладнання матеріалів і компонентів ракетного палива, які входять до їхнього складу, розрахована до кінця 2015 року. За словами заступника міністра оборони України Володимира Омелянчука, ті боєприпаси, які ще є придатними, перевезуть до військових частин для зберігання. Решту вивезуть для утилізації. Дана база в Калинівці буде повністю ліквідована, а земельна ділянка передана на баланс комунальної власності.